А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Сьогодні бандформування під назвою ПВК «Вагнер»
Нас начали напрягать вагнеровцы.
вербує найманців лише на роботу в африканських країнах. ЗМІ зазначає, що в одному з телеграм-чатів по набору з'явилось повідомлення від адміністратора про те, що в зв'язку з останніми подіями набір в компанію тимчасово припинений. Охочих воювати в складі ПВК записують в резерв. Російське видання «Медіазон», посилаючись на власне джерело, заявило, що вербування вирішили призупинити через проблеми з грішми. Найманцям зараз нічим платити.
Що стосується темпів, скільки я бачив військових доктрин стран НАТО, ну, країн НАТО і НАТО взагалом, у них не так все, як в нас. У них все починається з масованого авіаудару і повне домінування у повітрі. І тільки після цього починається наземна операція. Нам вони F-16 свого часу не давали. І ми починаємо зовсім не так, як вони. Тому те, що в нас щось виходить, це вже, ну, диво якесь. І вони дивуються, справді кажуть, що да, це ви дуже великі молодці. Ну, звісно, молодці. З літаками було значно краще і швидше. Що стосується прогнозів, ну це дуже невдячна річ на війні. За 6-7 тижнів буде кульмінація. Ніхто точно сказати не може, бо це війна, бо тактично щось міняється щодня. Ворог робить якісь помилки, ми робимо якісь помилки. Хтось знаходить якесь рішення, хтось знаходить якісь резерви. Війна – це, ну, мистецтво бути хитрим, ввести ворога в оману, тому казати, що саме через цей час щось буде, неможливо. Можливо, за 2 тижні відбудеться щось таке, що зовсім змінить темпи. Можливо, декілька місяців не буде нічого принципово мінятися, ми так само будемо потихеньку, поступово просуватися вперед, розмінувати і звільняти по 100-200 метрів на добу. Тобто, ну, тут прогнози настільки нам невдячна річ, і коли зараз у нас всі так вже починають менше слухати наш генштаб, наших командирів, наших журналістів військових, а починають знову ось західні аналітики, ось Американський інститут вивчення війни, ось ще хтось. Я кажу, пам'ятається, всі ці хлопці відводили Україні від 2 до 5 тижнів існування у 2002 році.
Чиста правда. Я б тут, знаєте, пане Кирило, ще пригадала ще свіжіший приклад, це коли вони абсолютно всі писали, що Бахмут буде втрачено за 48 годин, за 72 години, від Бахмуту треба відступити. Тому І я припускаю, що якраз і наше командування, і Генштаб, якщо і слухає, якщо і чує якісь поради, то все одно щось бере на озброєння, але далі рухається так, як, власне, нам тут на землі більше видно. Я хочу вас розпитати тоді про те, що відбувається і в Чорному морі, і, зокрема, із знищенням нашого південного регіону. Для нас не секрет, що окрім суто терористичних методів, таким чином росіяни намагаються максимально вивести українську спроможність бути частиною в подальшому чи в майбутньому зернової угоди і якось використовувати свої порти. От як було минулого року, коли світ дивився, як нас розстрілювали на початку ракетних атак, так, здається, і зараз всі все розуміють, всі дуже стурбовані, всі кажуть про те, що і від українського зерна багато чого залежить, але нічого не відбувається. Та? І, зокрема, навіть те, що прилітає в Румунію, ну така дуже квола реакція. Чи розумієте ви, це слабкість, це виваженість, це недоліки демократії? Чому саме так все ще не змогли знайти жодного виходу, щоб вгамувати Росію?
Ну, тут цікава є інформація, ну, цікаво, бачив картинку, тому що коли Росія вийшла з цієї зернової угоди, Україна, якби в нас було розв'язані руки, і Україна відкрила морський фронт. І СБУ та військово-морські сили Збройних сил України почали відстрілювати ці кораблі на рейді у Новоросійську, біля Кримського мосту, і вони почали ховатися потроху. І був знайден, поки військово-морські сили СБУ розстрілювали російський флот, Мінінфраструктури і Кубраков знайшли сценарій, як по територіальних водах Турції, Болгарії та Румунії проводити суда з грузом українським. І вже 4 судна пішли. І це, мені здається, дуже такий виважений коридор. І вже Україна виходить з пропозицією, по-моєму, вчора вийшла на Туреччину, щоб Туреччина, Болгарія, Румунія та Україна зробили цей зерновий коридор без участі Росії. Це буде ідеальний варіант. Тобто наша дипломатія, наша Мінінфраструктури і наші СБУ та Збройні сили знайшли такий сценарій, що можна казати, що вони працюють ефективніше, ніж Ердоган з компанією. І, можливо, ми будемо працювати саме так.
Я от хотів поцікавитись також за південь, але за сухопутну частину. Національна гвардія через Military Media Center повідомляє нам, що російське командування перекидає військових з інших напрямків на південь для ведення більш широкомасштабної оборони. Чи означає це, що вони оголяють таким чином інші сектори, на яких вони присутні, і це дає додаткові перспективи для наших наступів, пане Кирило? Чи в нас пропрацьовані плани і їхнє перекидання резервів нічого в них не міняє?
Ну, сказати, щоб тут на Бахмуті всі піднялись, вороги зібрали речі та пішли на південь, такого сказати не можна. Ми сподівалися, що когось будуть перекидати з Бахмуту і ми будемо швидше просуватись. Ні. З Куп'янського напрямку когось перекинули, а не на Куп'янський компенсували це відразу поповненням з Росії. І не свіже мобілізованими, а вже підготовленими. Перекинули з Білорусі, кажуть, там майже росіян не залишилось. Тобто вони підсилуються, перекидають на південь кого можуть і теж другу лінію з півдня кидають на першу. Але коректніше казати, про це розпитати Генштаб та представників Южного оперативного командування, бо я ж бачу маленький шматочок.
Цікава добра новина надійшла вчора зі Сполучених Штатів Америки. Посол США в Україні Бриджит Брінк в Твіттері написала про те, що Сполучені Штати надішлють Україні 190 броньованих машин із посиленим протимінним захистом класу МРАП. Це досить хороша і прохідна машина, наскільки я <laughs> міг спостерігати на Ютубі. Не довелося поки на них покататись. Але 190 машин для фронту – це вирішить потреби наших військових. Це розвантажить волонтерів, які, по суті, вже у Європі скупили, як їх називають, корчі абсолютно у всіх країнах. Чи нам їх треба в кратному еквіваленті більше?
Ні, не вистачить. Ніколи нічого для фронту не вистачає. Завжди потрібно ще щось. Що стосується протимінного захисту, це, звісно, добре, але це не означає, що їх маємо використовувати для розмінування. Це неможливо. Розмінування при наступі – це найважливіше питання, і цього не вистачає по першу чергу. Хоча мені здається, що Захід передав нам для цього вже все, що в нього було. Але трали потрібні, тропи потрібні, все це потрібно. Але краще мати хоч одну таку машину, аніж не мати жодної. Кожна трохи розвантажить, кожна збереже хоч одне життя, зробить нас трохи ефективнішими. Тому чудово, чудово, що вони є. Але казати, що жоден командир бригади не скаже вам, що йому чогось вистачає. Ніколи.